Беремо нашу з вами туристичну лампу NexTool Wukong. От, нажимаю «Увімкнути». Дуже приємно, що тут такий класний, жовтенький, м'який, теплий, е, прям, ну, неймовірне світло. Дуже подобається. двадцять люменів перший режим. Далі, відповідно, все це зростає. Отакий блимаючий є режимчик. Виробник каже, що є різних сімдесят два положення цієї лампи. Тобто ось ці пелюстки лампи, вони розкриваються, сама лампа. І от можна в різні положення, відповідно, їх фіксувати. Між собою вони з'єднуються ось таким чином, і там ще є магнитик. Ну, китайці, як завжди, придумали щось цікаве. В усі сторони можна крутити на двісті сімдесят градусів. Це досить приємно. Потужна є тут, ну, надовго вистачить на мінімальних режимах. Ось на цьому і на цьому. Вистачить на сто годин роботи. Ось на цьому режимчику. Відповідно, на більш потужніших, на менше. І цей от також двадцять люменів, також вистачить на сто десять, здається, годин. В повному відео перейдете, на ютубі подивитесь. Максимальний режим в нас дає тисячу люменів, ось цей. Стробоскоп — це просто щось неймовірно дуже потужний. Є ось такий підвіс, вушко ось таке, можна кудись підвісити, зачепити. Також є ось такий і підставка, типу, так, ось так, гоп, увімкнули, буде така от підставочка, і такий от ліхтарик якийсь для тумбочки чи для дома. Також можна ось так встановити і увімкнути. Ось так ліхтарик буде світити сфокусовано вверх. Дуже прикольний також варіант. Також можна вдіти це все діло ось таким от чином. І підвісити кудись до дерева, до гілки, до намету, до тенту, ну, будь-де, до паракорду якогось там, над головою собі, щоб воно вам світило. Також все розкладається, воно, от бачите, яке гопс, тут можна і ось так розкласти, і так, і, коротше, все всюди крутиться. І тому виробник каже, що положень аж сімдесят два. Тобто річ, як на мене, досить цікава. Далі можна от прибрати звідси, вдіти таким чином, поставити ось так. І зараз я зроблю ліхтарик для того, щоб читати книжки, літературу і будь-що взагалі. Ось так. Переходьте на YouTube, дивіться повне відео, також підписуйтесь на мої соціальні мережі, а це Instagram і Telegram. Ну, звісно, бережіть себе.